Ми у Великій Британії, країні, оповитій смогом та туманами, в якій цілодобово ллють дощі. Принаймні про це нам кажуть багато міфів.
Погода справді непередбачувана, але скажу про те, що ну, думки про туманний Альбіон теж дуже сильно перебільшені.
Погода у Лондоні змінюється по кілька разів на день. Зранку може йти дощ, в обід світити сонце, а під вечір віяти сильний вітер.
Прокинувся, подивився на температуру, день, приблизно знаєш, як що вдіти.
А щоб бути готовими до усіх примх погоди, британці одягаються у так званому стилі капусти.
Так, вони до цього готуються і вони е, це враховують.
То чи насправді у Лондоні дощів випадає більше, ніж у Києві? Як бути готовими до раптових змін погоди? Я розкажу усе упродовж наступних кількох хвилин. Полетіли? Ранок лондонців починається не з кави. Перш ніж вийти з дому, мешканці Британії вивчають прогноз погоди, щоб бути готовим до раптових примх.
Так, це, це як Біблію зранку прочитати. Тому що дійсно може декілька разів за день змінитись.
Може вийти град, може вийти сонце, потім піде дощ, потім е, піде просто стане таке от сіре небо, як зараз. Температура може е, стрибати.
Ще один міф про лондонську погоду розповідає про нескінченні дощі, які буквально заливають британську столицю. Насправді ж, в середньому за рік у Лондоні трапляється сто шість з половиною дощових днів. У Києві цей показник відчутно вищий – майже сто шістдесят днів на рік. Часто англійці прагнуть обманути погоду і надягають багато шарів одягу на будь-який випадок. Так можна якусь одежину зняти або навпаки надіти зверху. Такий стиль умовно прозвали стилем капусти. У будь-кого запитай, з чим асоціюється Лондон, відповідь майже точно буде – Туманний Альбіон. Місто оповите смогом. Саме так уявляють собі британську столицю багато українців та й іноземців взагалі. Мовляв, сонце – це не про Англію. Зараз опалення вугіллям заборонено, заводи і фабрики мають фільтраційні станції та сучасне обладнання, а влада міста усілякими засобами бореться зі шкідливими викидами.
Ні, смогу вже як такого, такого немає, тому що справді дуже багато електромобілів, більшість громадського транспорту вже переведена теж на електричні двигуни, тобто стараються, звичайно, вирішувати проблему.
Проте самі британці вважають свій клімат доволі м'яким, тобто різниця температури зимою та влітку не така велика, як, наприклад, в Україні.
Якщо порівняти з Україною, діапазон температур значно вужчий. Тут не буває сильно холодно взимку, не буває дуже жарко а, влітку. Це змінюється через зміну клімату, кожне нова, нове літо тепліше.
Клімат у Лондоні та в Києві відрізняється ну дуже кардинально і різницею температур, і кількістю опадів тощо. Та те, що нас об'єднує, це проблеми глобального потепління та зміни клімату, які зачепили абсолютно всі країни світу. Британія і Україна не виключення. І у Британії насправді є чому повчитись. Наприклад, влада Лондона всіляко намагається регулювати кількість бензинових авто у місті, створюючи умови для збільшення електрокарів. А в Україну і досі продовжують завозити старий мотлох на колесах, євробляхи. І цей підхід треба змінювати, щоб залишити країну і планету в цілому нашим нащадкам у такому ж стані, як вона дісталась нам.